Герої не вмирають, герої поміж нас, вони живуть в наших серцях. Малаєв Роман Олегович, позивний «Мамай», штаб-сержант військової частини тридцять двадцять сім, бригади спеціального призначення «БАРС» Національної гвардії України. Народився Роман тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в місті Слуцьк Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Проживав із мамою в місті Котовськ Одеської області. Пізніше сім'я переїхала в місто Бар Вінницької області. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Роман закінчив Барську загальноосвітню школу номер три та вступив в Барське педагогічне училище за спеціальністю «Початкова освіта». По завершенню навчання працював учителем фізичного виховання, за сумісництвом учителем історії в школі села Степанки Барського району Вінницької області. Пізніше працював у Маньковецькому обласному дитячому туберкульозному санаторії. Відслужив строкову службу в армії, став сержантом, командиром танку. Після армійської служби Роман одружився. Разом зі своєю сім'єю в дві тисячі дванадцятому році переїхав у Вишгородський район Київської області, село Катюжанка. У новому місті працював викладачем малювання та фізичного виховання в дитячому навчальному закладі «Лелеченя». Свою роботу Роман дуже любив. В дві тисячі п'ятнадцятому Роман пішов служити в Національну гвардію України. Був учасником бойових дій, воював на різних напрямках – Донецький, Луганський. З початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році боєць не стояв осторонь, обороняв терени Київської області. Штаб-сержант Малаєв Роман Олегович загинув дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в боях за село Мощун Бучанського району, похований на Байковому кладовищі в місті Київ. Указом президента України Роман Олегович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, посмертно. Як пригадують близькі чоловіка, за характером Роман був дуже добрим, компанійським, завжди був готовий прийти на допомогу. Окрім того, показав себе вмілим і хоробрим воїном. Справу Романа продовжує його син Ярослав, який також обороняє українські кордони, зокрема Донецького напрямку. Він мав жити та творити майбутнє країни. Герої не вмирають. Вічна та світла їм пам'ять. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.